Я як, фунда... я як один з фундаторів Міжнародного трибуналу журналістських розслідувань воєнних злочинів проти самостійної української держави України, я насамперед як фундатор жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму» провели засідання саме комітетів жіночих, і в нас є, скажімо, ну, заклик, не заклик, звернення таке, яке мало має потрясти світ і має зупинити війну в Україні, і не тільки в Україні, а, а мають всі світові лідери переглянути свою політику відносно використання ядерної зброї в воєнних цілях.
And so that's why uh, Valentina Еліас, she says that, that she, uh, uh, as the leader of uh, uh, the organization that uh, organized the um, of the uh, International uh, Journalist Tribunal um, for um, against the uh, crimes uh, um, against humanity in Ukraine, and also the leader of the uh, female uh, move movements of Ukraine. We want to uh, appeal to all the leaders of the nuclear countries of the world.
Наше звернення саме до світового уряду. Всі ми прекрасно знаємо, що є світовий уряд і є світові лідери різних країн. Тому ми насамперед звертаємося до світових, до світового уряду і до лідерів світових, які мають ядерну зброю в своєму використанні. Це такі лідери, як Дональд Джей Трамп, це Америка, Макрон, Еммануель Макрон, Франція, Кім Старнен, Британія, Сі Цзіньпін, Китай, Кім Чен Ін, це Північна Корея, Нарендра Моді, це Індія, Бенджамін Нетаньяху, Ізраїль, Шахбаз Шариф, Пакистан, Ентоні Олбані, Австралія. Ми сьогодні в рамках цієї програми хочемо звернутися також до світового уряду і сказати, що треба прийняти рішення до всіх, крім злочинця Путіна, звертаємося, який є носієм ядерної зброї, шість тисяч боєголовок, як кажуть, тому що з терористами їх знищують, з ними не ведуть переговори. І велика помилка Трампа, що він надіявся, що його можна усадити за стіл переговорів, і велика шана Трампу за те, що він стільки приклав зусиль і стільки, скажімо, сили, енергії і старань, вся його команда і великий лідер Дон, великий лідер Дональд Джей Трамп Америки, який вірив, що всі, всі можна рішити питання шляхом мирних переговорів. На жаль, це неможливо, тому ми звертаємося з такою заявою, можливо, це звернення, заява, маніфест, вимога, як хочете рахуйте, але саме жіночий рух «Матері світу проти війни і тероризму» звертається до цих лідерів і до світового уряду заявою, що всі ці країни в добровільному порядку відмовилися від ядерної зброї, саме використання в воєнних цілях. Атом має бути тільки мирним, тому що український нарід, українська нація стала сьогодні жертвою терориста Путіна, який тероризує ядерною кнопкою президента Америки, Америку і весь світ, що він буде використовувати ядерну зброю, якщо не підуть на його умови. Тому я думаю, що світовий уряд має прийняти остаточне і правильне рішення, і так як саме ініціатором саме зупинення війни в Україні, примушення до миру президента Зеленського, якого нарешті, можливо, вхаменули, і, можливо, він вже обдумався, бо все одно воєнні злочини, ті, які відбулися на території України, і, скажімо, не без його на то участі, ті загиблі, ті прапори, які лежать по всій Україні, по всіх цвинтарях, це буде розслідувати воєнний трибунал, який він створив сьогодні з єврокомісарами. От, ще не придумали, хто буде його фінансувати, але ніхто не відміняв і нашого воєнного трибуналу міжнародного журналістських розслідувань воєнних злочинів проти самостійної української держави України. Ніхто не відмінив в Україні кримінальний кодекс, згідно якого, не дивлячись міжнародний стан війни чи не міжнародне вбивство людини карається, карається законом. От. І ніхто не має права відмінити ні Конституцію, ні закони України. Тому я, Валентина Еліас, сьогодні представник цього, фундатор Українського жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму», звертаюся саме до мирного, скажімо, мирного такого, скажімо, інвестиційного клубу сім'ї Ротшильдів, які за те, щоб війну зупинити, за те, щоб було економічне процвітання в світі, які воюють проти воєн. Я впевнена в тому, що мій заклик почують, і хочу сказати, що рішенням жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму» от, прийнято рішення про звернення до Ем, ем, е, про нагородження е, ми, е, Трампа, е, е, Дж- е, Трампа, Дональда Джей Трампа саме е, Нобелівською премією е, за мир в світі, за мир в Україні. Це ми ініціюємо жіночий рух Матері світу проти війни і тероризму, український жіночий рух, е, слід за Пакистаном, як це зробив Пакистан, уряд, напевне, Пакистану, слід за урядом Нетаньяху. Ми не уряд, ми громадянське суспільство України, ми жінки-матері, які загубили дуже багато своїх рідних, близьких синів е, української нації і українського народу. Тому ми теж е, будемо подавати на здобуття премії за мир в Україні е, американського президента, е, за те, що він спонукає до миру нашого сумасшедшого Зеленського, який хоче воювати до останнього українця, і за те, що ми знаємо, що саме Трамп е, скрутить голову цьому ненормальному і допоможе нам е, загнати його в Гаагу. Дякую за увагу.
Um, <clears throat> Um, uh, so uh, it is uh, our um, uh, task today to um, talk to the world leaders and to the world government, and to um, uh, we also want to uh, have the appeal on behalf of the uh, movement of Ukrainian women against the war on terrorism, and uh, to tell um, that uh, to all of the uh, leaders of those uh, co- um, countries that have nuclear weapons. In particular, we're talking about Um, uh, the U S and uh, Donald J. Trump and um, the President of France, Macron, and also the British, uh, British uh, Prime Minister Keir Starmer, as well as uh, Xi Jinping from China and Kim Jong-un in, in North Korea. We are appealing also to Narendra Modi in um, India and, and Benjamin Netanyahu in Israel, as well as Shehbaz Sharif in Pakistan and Anthony Albanese in Australia. And we all we appeal to all of them so that uh, um, uh, the decision be made uh, worldwide and uh, nuclear energy be used uh, uniquely uh, in peace uh, initiatives and for, and for peaceful life. And uh, we also would like to uh, encourage the world leaders and the world government to that um, on behalf of all of the Ukrainians and on behalf of our movement of women against the uh, war on terrorism. And uh, also in the same, um, uh, with the same mind, we also want to initiate Uh, uh, and uh, suggest uh, uh, Mister Trump candidacy for the Nobel Peace Prize, um, uh, the same way that Israel uh, and uh, Pakistani uh, governments did, uh, because we think that this is the only way that will encourage uh, our President Zelensky to, uh, to finally stop this war and, and have peace.
В завершення я хочу сказати, що в світі має чотири свободи Валентина Еліаса, мого чоловіка, який їх, скажімо, проголосив, коли приїхав, і ми вирішили з далекої Африки, і ми вирішили, скажімо, створити команду лідерів, leadership. Чотири свободи, які мають мати право люди в цьому світі. Це право на життя, Бог дав життя, і тільки Бог має його забрати. Право бути не голодним, не померти з голоду. Право на свободу совісті і право е, на свободу слова. І мій президент е, Дональд Джей Трамп, бо ми віщаємо від американської корпорації Elias Media Group, е, де первим указом він підписав е, указ про е, цензуру, про відміну цензури. І ми сьогодні віщаємо з Києва е, завдяки американському президенту Дональду Джей Трампу.
And I also would like to remember uh, to remind you, and um, Valentina Elias is saying that her husband, who came uh, from um, uh, Africa, and he uh, was saying that it's um, for uh, for him it is important for leadership of the uh, all people to understand that there are four freedoms, and the first freedom is the uh, freedom of um, of life, uh, to be alive, and the second freedom is the freedom of not being hungry and to have it, uh, something to eat, and uh, two other freedoms is the free freedom of consciousness and freedom of speech. And um, uh, this is why we, uh, the Elias Media Group Corporation, we are um, uh, uh, broadcasting here. Uh, this is from Ukraine and from Kiev, and uh, as Mister Trump is our president, because this is an American company, uh, and this is the first uh, decree that he adopted as soon as he became president. He abolished all censorship.
Щиро дякую. Ви були в рамках програми про поставку, чому Америка не поставляє зброю Україні.
Um, thank you so much for your attention. This has been a show about why uh, the U S supposedly stopped deliveries of weapons to Ukraine.
Інститут миру Дона Джона Джей Трампа, да, в Україні.
Donalda J. Trumpa. And this is the Institute of uh, the um, Investigation of Peace of Donald J. Trump in Ukraine.
Щиро дякую, Андрію.
Дякую вам.
І я дуже вам дякую.